Маємо зараз позицію громадянської мережі «Опора», яка вже встигла прокоментувати. Втім, складається доволі дивна ситуація, адже сьогодні наші журналісти побачили, власне, дві заяви, так? Формально ця акція не є агітацією за жодного з кандидатів, у ній заклик виконати свій громадянський обов'язок без апеляції підтримати когось з кандидатів. Це можна трактувати як соціальну акцію, є підстави припускати, що робить це команда одного з кандидатів для мобілізації молодого електорату, заявив Тарас Радь, представник громадянської мережі «Опора». Але про що я говорю? Що напередодні, власне, цієї цитати була цитата, де чітко було вказано, що такі дії може вчиняти один з кандидатів, ймовірно, Андрій Садовий, адже популяризує цю акцію комунальне підприємство «Молодвіж». Яно, буде питання до вас. Як гадаєте, по-перше, чи правильно робити такий заклик, так, дарувати найновіші телефони щонайменше за 25-28 тисяч гривень один? І друге питання, чому навіть спостерігачі змінюють свою думку протягом одного дня? То вони вказують, хто це робить, потім вони узагальнюють один з кандидатів, а ви здогадуєтесь, котрий.
Ну, вони, напевно, не мають точної інформації, яка би свідчила, що це пан Садовий чи його команда. І вони, мабуть, не хочуть відповідальності.
Так, а для чого тоді було давати першу заяву?
Мабуть, вони не хочуть відповідальності і спочатку не зрозуміли, що вони, в принципі, подали. Ну, але ви згадали, що це популяризують зараз різні джерела. Зокрема, я бачила таку публікацію на сайті «Західнет», який належить дружині пана Садового. Тому, в
Ну і на радіостанції, власниками яких є також дружина мера Садового.
принципі, ми собі висновок можемо зробити, чи воно принесе якийсь результат. Ну, молодь може прийти до дільниці, сфотографуватися, викласти ту світлину в мережу і не обов'язково поставити в бюлетені плюсик за Садового чи за пана Синютку, хто би це не організував.
Я думаю, що попри інтерес, безперечний інтерес до самих дебатів, тому що багато хто очікує, все-таки, що пан Андрій, що пан Олег – це людини з різними характерами, з різною ментальністю до підходу і вирішення питань. Цікаво, який буде результат їхнього спілкування саме, коли вони будуть дебатувати про місто. Я так розумію, що все рівно організатори дебатів визначили структуру цієї розмови, і тому я думаю, що Андрій Іванович буде пробувати зачарувати львів'ян, Олегу Михайловичу, безперечно, на руку, там, де він фахівець, все-таки розмовляти мовою цифр, тому що найбільше прогалин якраз знаходиться в царині маніпуляції того, що відбувається в нашому місті. Чи зуміють вони донести один одному до львів'ян свою позицію? Ну, зрештою, ми побачимо це завтра.
Проте, якщо говорити про ваш попередній сюжет, насправді громадянська мережа «Опора» мала більш категорично висловлюватись, тому що якщо ми змовчимо зараз на таку акцію стимулювання прийти і проголосувати, то ми можемо завтра очікувати конкурсу: якщо тобі за 60, прийди на виборчу дільницю і отримаєш доплату до пенсії в розмірі, і пішла цифра. А можливо, абсолютно сегментарні.
Та річний талон проїзду в громадському транспорті, варіантів безліч просто.
Закон напряму це не забороняє. І я думаю, що, можливо, тоді хтось з кандидатів спробує такі речі використовувати. Хоча суттю любих перегонів для кожного львів'янина мало б бути обрати очільника, який буде розвивати місто і, зрештою, реалізує ті побажання, ті прагнення чи молодих, чи старших мешканців нашого міста жити комфортно у місті Львові. І я думаю, що саме це мало б спонукати львів'ян віддати свій голос тому чи іншому кандидату. Що буде відбуватися завтра, зрештою, побачимо.